Так, привіт! Рада вітати вас на своєму каналі «Те, що люблю». Мене звати Надія. Сьогодні у нас що, шосте серпня, субота. Вже давно не знімала відео, щось я не знаю. То собі планую швидше знімати, ну, частіше знімати, потім якісь такі і життєві, ну, не можу сказати, що це труднощі, але якісь <laughs> певні справи заважають, то те, що у нас на війні робиться, також свої, накладає свій відбиток. І інколи навіть вже немає просто не то, що сил, а немає натхнення, немає бажання знімати. Хоча багато хочеться показати, але, але я ж кажу, всяке буває. То, то закрутки були вже трошки, вже закручувала огірки, помідори, варення слив, кабачки вже починаються. Та, ну, вже, вже є, але вже маю на увазі, що вже закручую на зиму, тому що в зимі всі прогнозують <laughs> важку зиму, то, то треба хоч чимось <laughs> себе зайняти на зиму, щоб, щоб потім мати що їсти. Ну як мати що їсти? Огірками самими не наїсишся, ну, але принаймні якийсь салат, щоб був. Та й відповідно і вже малина є, і ожина, смородину вже давніше зібрала, агрус, порички також. Ну, я ж кажу, вже сливи почалися, і вже яблука деякі є, деякі груші. Ну, от. Та й так, як в кожної жінки справи і, і все. Ну, тож з молодшим ходила на вправи для очей, бо зір трохи в нього, ну, порівняно з минулим роком не впав, ну, мається на увазі не змінився, ну, але вже він вже впав, то вже тепер ходимо на вправи. Ну, то таке. То все життєві негаразди, справи, ну, але воно помаленьку-помаленьку та й, та й пройде, та й стане на місце так, як має бути. Так, зразу вам хочу показати журнальчик. Ну, ну не, він не новий, він вже давніший, випуск сто одинадцять, вишиванки. Там друкувалися мої роботи. От дивіться, на першій сторінці одразу е, різдвяний такий е, black work вони назвали. Ну, бачите, різноманітні такі схемочки можна використати на невеличкі такі іграшки, чи якісь пінкіпи, чи щось таке. Так, тут е, Валентина про Валентину Овчаренко щось розказується, якесь інтерв'ю її брали. Ну, Так, от тут якраз показується, як робити оцей black work потрошки. Оця частинка, це, зараз я вам покажу, я робила галстук, тут є кусочок, тільки такий фрагмент, і то якраз показується, як його робити. Так, далі, оце моя серветка. Це я вишивала така різдвяно-новорічна, ну, можна застеляти десь на, на скатертину, ну, типу замість скатертини на стіл, ну, така вона трошки більша серветка, це була заготовка з такими, з такими готовими місцем під вишивку, такі невеличкі, невеличка смужечка отут і тут такий типу квадратик. Ну, вже мережево я вже сама при, пришивала. Ну, і тут ще по кусочок показано, що мережка роблена, ну і набирування, такий шов цікавий, декоративний. Так, ну тут є схемка, схемка не показує. Так, є сорочка ще, отака от. Це вишивала Люба Онисько, наскільки я бачу. Так, дуже класна сорочка, біла по білому, як кажуть. Дуже, дуже красива така, сучасна така. Ну, не, не тільки сучасна, вона і колишня, колись такою, таким вишивала, але мається на увазі, що білим по білому і досить цікаво вона гарно виглядає. Ну, схемка до неї. Так, в цьому журналі є ще отаких от дві картини. Е, е, соняшники, котик в соняшниках і якраз е, ікона свят, святі мучениці Віра, Надія, Любов і Софія. Так, вони отут є в цій вкладочці, схемки до цих. Так, це схемка ще до сорочки, перегортаю, і от такі галстуки вишиті. Я колись робила, це вже давніше було. Такий от цікавий аксесуар, не аксесуар, не знаю, як правильно сказати, ну, але це вважається ніби вишитим одягом. А отакі от галстуки я вишивала. Ну, можу показати трошечки ближче. Десь навіть в мене є якісь вдома. Ото якраз в тому галстуці ото, ото, ото робилось такий от black work. Такий я, такий я придумала. Ну, галстуки, колись я пам'ятаю ще в мене моя бабця, моя бабуся, так, вона, галстуки я не пам'ятаю, щоб вишивали, але галстук мав дідо з бісеру зроблений. Галстук і комірець. Оце я точно пам'ятаю, бо я навіть колись, ну я не, от, не пригадую, що я хотіла попороти. Навіть щось там почала, то бабця потім так сварилася на мене. Правда, я вже навіть зараз і не знаю, де воно, бісер, той бісер. Ну, колись бісер був, я пригадую, що я була маленька, ще, ще як на канікулах була в бабусі, то Бісер в них в шафі, в бабці в шафі я знайшла, ну, вона казала на нього пацьорки. Не знаю, правда, який це був, чий це був бісер, але, ну, але, але був бісер. Принаймні, в, ну, я ж кажу, бабця робила з бісеру. І ще навіть пригадую, що ще е, вона чи казала, чи я, може, бачила, що навіть робили такі е, ремінці, типу до штанів, ну, не повністю з бісеру, а з якимись такими вставками, а потім, чи він пришивався до шкіри. Ну, от, от я вже не можу його загадати, який він, ну я його бачила. Це точно я його бачила, ну, вже не зараз, ще раніше. Ще ж кажу, що я була зовсім малою, десять років мені було, дванадцять, оце я бачила. А зараз де він, то я не знаю, хіба треба їхати. Ой, перепрошую, щось мене на сон потягнуло. <clears throat> Хіба треба, десь треба їхати до мами, дивитися, шукати в шафі, може, я ще знайду. Ну, щось, щось мені зацікавило мене таке. Ну, то такі галстуки я робила, вишивала. Навіть десь я вишила, щось частинку комусь відпродавала, а, а ще щось два, по-моєму, є вдома. Так, і от схема отакого рушника, вишитий рушник осінь. Це схема, це рушник такий Михайло Покиданець, він народний майстер, мужчина, але він вишиває, навіть сам розробляє візерунки і вишиває в різних техніках. Ну, досить відомий такий людина. Сам він з Тернопільщини, Ростоцький, по-моєму, він родився. Ну, от, то, то його рушник, і тут є схема до цього рушника, такий, ну, от такий, таку, ну, покажу вам просто схематично, як він виглядає. Такий досить цікавий рушник, дійсно такий осінній. Ну, схеми цієї не буду показувати. Ну, і от таке от ще пальто є. Тут з такими е, розочками, квіточками з стрічок. Вишиті, і якісь тут є декоративні ще бусинки чи бусики, щось таке. Отаке от пальто. Так, схеми кусочок. І ще отака от блузка вишиванка медова. Ну, не знаю, наскільки це ручна вишивка, можливо, і ручна, не буду казати. Ну, але щось, чогось мені здається більше, що це... Ну, може і так, я не буду нікого ображати, хай буде, що це ручна. О, от такий от журнал, так що, якщо вам щось цікаво сподобалося, то можна десь його ще пошукати і знайти. Так, вертаємося до моєї вишивки. Що я тут не вишивала? М-м, вже шістдесят п'ять відсотків є роботи.
Вишито вже от ці пташки дві так, так гарно виразно, вже їх видно, бо вже тут зроблений бекстіч. Квіточки зроблений бекстіч тут і оці от дві пташки. Так, почала вже, я так трошки буду посувати, почала вже цю пташку синеньку, не закінчила, бо ниточки мені закінчилися. Я замовила, поки мені прийдуть вже, вже десь мають прийти, бо вже зробила замовлення. Так, це, звичайно, кардинал, вже видно, що це кардинал, так само ще бекстіч не зроблений. Тут на цій квіточці зроблений бекстіч, ще отака от пташка є цікава. Так, ще отут є пташка, також ниточок немає, закінчилися мені, чекаю, поки прийдуть. Ну і, звичайно, тут таке маленьке-маленьке буде колібрі. Якщо вам видно, то вже от буде колібрі. Так, ну, бачите, наскільки бекстіч робить виразнішими е, ну, і квіточки, і пташки, настільки вони вже чітко їх видно, ну, дуже прикрашає бекстіч. Ну, і я вам хочу сказати, що тут бекстічу багато, тому що кожна квіточка, кожна пташечка, в пташечці ось ще навіть крила, пір'ячка бекстічем оброблено. Тобто бекстічу тут досить багато. От на цій пташечці біленьким кольором, от бекстіч по крильцях, ще решту не зроблений. Ну, помалу, трошки роблю бекстіч, трошки, трошки вишиваю. Ну, і тут вже почалося, почала вишивати хатинку, кусочок вишила. Ще кусочок вже небагато. Ну, шістдесят п'ять відсотків вже вишито, то ще лишилося тридцять п'ять відсотків. Ну, думаю, що, що помалу-помалу і закінчу. То я фактично е, минулий тиждень вишивала, ну, не минулий тиждень, цього тижня, бо він ще не закінчився. Вишивала е, цю, цю роботу тільки в четвер. Так, а від понеділка, від понеділка я в основному вишивала цю хоругву, щоб вже завершити, бо вже кажуть, що вже хочуть посвячувати церкву, то вже треба завершити. Оцю от хоругву вам покажу. От. Оце вже верхня частина вже вся вишита, от ікона, і тут ще внизу лишається ще отой виноград, і ще там є, ще, ще, ще є, що вишивати, помалу-помалу буду вишивати. Е, то я майже, скажімо так, присіла вже на ту хоругву, щоб вже її закінчити, щоб вже віддати І вже не, ну, і вже вона мені не лежала. Ну, не то, що не лежала, щоб вона, щоб я не мала на думці, що я ще маю її вишити. То я так ту, ту картину в основному відклала і вже присіла так конкретно на хоругву. Що хотіла ще сказати? Ага, сорочечку я перед і спинку вишила, вже навіть занесла до кравчині Маркіянової. Вже, напевно, коли вже буде готово, то я вже тоді її покажу. А ще, хоч, ще мені манжети залишилося вишити, то я ще закінчу її, та й вже тоді віднесу. Ну, отакі, такі коротеньке, коротеньке, зовсім коротеньке відео, ну, але помалу, помалу, та й все ж таки рухаюся, щось роблю. Я ж кажу, то закрутки, то город, то, то цибулю, часник вибирала, вибрала вже, то, ну, вже ще швидше трошки, але вже то, то такі різні хлопоти подачі, а тут ще треба до школи вже буде готуватися, ще треба покупувати якісь зошити, якісь ручки, щось таке, бо дитину до школи, бо дитина до школи таке планують, що наші школи підуть, ну, наші учні, школярі підуть таки до школи офлайн. Ми будемо надіятися, що все буде добре, але хоч і ті тривоги часом, особливо серед ночі. Ну, то таке. Маємо велику надію, що це все закінчиться. Кожен, хто чим може. Я ж, хтось, хтось казав, не пригадую тільки котрий, котрась з блогерок я слухала, що як тільки отак, не дай Бог, щось таке стається, значить, що ми маємо робити? Відправляти платежі на армію. Це тільки таким чином ми можемо зупинити ворога, хоча би тим, для закупівлі зброї сучасної, хоча, як той казав, ніхто ніколи не думав, що ми можемо думати про таке, щоб купувати зброю і щоб вбивати інших людей. Ну це просто, просто зараз така реальність, і мусимо ми якось помалу це все пережити і будемо мати надію, що все швидко закінчиться. Ну, все, напевно, на цьому я вже буду завершувати, тому що не буду вже дотягувати так швиденько, коротенько. Може, можливо, надалі вже щось буде більше. Ну, маю багато, як той казав, початих робіт, але ж кажу, сіла за хоругву так, щоб вже її швидше завершити. Я ж кажу, основна частина вже є, ще, ще лишилось, ну, але все одно щось шию, шию, і щось воно помалу сунеться. Ну, але помалу то й завершиться. Добре, дякую всім за увагу. Насамперед дякую всім тим новим підписникам. Дякую за ваші коментарі, що ви мене підтримуєте, висловлюєте свою думку, звичайно ж.
Дякую всім вам. І щоб ви всі були здорові, всі ваші рідні були здорові і були в безпеці. Це основне зараз для нас. Всього вам найкращого. Дякую, що переглядаєте відео, що ставите лайки. Це все ж таки таким чином ви просуваєте не тільки мене, не можу сказати, що тільки мене, а це і наш, наших українських вишивальниць. Хтось навіть десь я чула таке, що хоча б п'ять слів коментаря в коментарі, і це вже тоді, ну, якось там воно підвищує ймовірність того, що YouTube сам вже починає пропонувати українських блогерів. Так що дякую вам всім. Надіюсь, що мої відео вам подобаються, раз ви підписуєтеся, дивитеся і коментуєте. Ну, всього вам найкращого. До зустрічі. Па-па. Слава Україні!